Як зробити ось таке завдання на N M T дві тисячі двадцять п'ять? У нас розв'язати систему та отримати один бал до нашого фінального, е, фінального балу. Так, система виглядає ось так. Х плюс y дорівнює п'ять, чотири в степені х дорівнює шістнадцять в степені мінус один. Що ми робимо? Ми бачимо оце рівняння, тому його можна просто виписати. Знайти звідси х, виразити х. чотири в степені х буде дорівнювати шістнадцять мінус перший. Це у нас показникове рівняння. Для того, щоб щось можна було виконати, знати той х, нам треба е, звести і праву, і ліву частину до однакових основ. Тобто, щоб якщо е, з цієї сторони у нас четвірка, то і з цієї сторони має бути четвірка. чотири в степені х залишаємо, а шістнадцять записуємо як чотири у квадраті. чотири у квадраті – це шістнадцять. І то, про мінус перший степінь так само не забуваємо. Тепер, що ми тут бачимо? У нас тут піднесення степеня до степеня. При піднесенні степеня до степеня показники перемножаються, а два помножити на мінус один це буде мінус два. Тобто у нас шістнадцять в мінус першому, це чотири у мінус другому. Тепер, коли ми бачимо, що в нас однакові основи, між якими стоїть знак дорівнює, ми можемо прирівняти і степені, тобто написати, що х дорівнює мінус два. І тепер підставимо цей х у наше перше рівняння, щоб знайти нам ще y. Мінус два плюс y дорівнює п'ять. Мінус двойку переносимо сюди, y дорівнює п'ять плюс два сім, тому що при переносі змінюється знак на протилежний. Був мінус два, стає плюс два. п'ять плюс два сім, y дорівнює сім, х мінус два. І нам потрібно їх перемножити, тобто мінус два помножити на сім, що буде мінус чотирнадцять. Відповідь Б. Підписуйся, у мене багато цікавого.